На відстані півтора мільйонів кілометрів від Землі прямо зараз знаходиться об'єкт, який схожий одночасно на магічну кришталеву кулю, дельфійського оракула і око Саурона. З єдиною різницею, що він абсолютно реальний. Космічний телескоп ДжеймсВебб успішно долетів до місця призначення – точка Лагранжа Ел два, і навесні дві тисячі двадцять другого року йому залишилося тільки відкалібрувати свої вісімнадцять дзеркал. Команди учених розписали плани спостережень на роки вперед. Вебб розгляне, як чорні діри проковтують матерію, загляне крізь раніше неприступні стіни космічного пилу, побачить зародження зірок. Але це усе швидше рутина. Є у Уеба набагато зухваліші завдання. У цьому відео ви дізнаєтеся, як за допомогою нового телескопа знайти загадкову темну матерію. Чи побачимо ми в золотому дзеркалі Уеба відображення інших всесвітів? І навіщо насправді ми запустили в космос супертелескоп ДжеймсВебб? Чи можна за допомогою спостережень Джеймса Вебба обчислити точну швидкість розширення Всесвіту? Теорія Великого Вибуху говорить нам, що Всесвіт постійно розширюється. Зірки і галактики, які не утримуються силою взаємного тяжіння, кожну секунду віддаляються одна від одної. І якщо ми дізнаємося точну швидкість цього розширення, то зможемо розрахувати, що чекає наш чумацький шлях у майбутньому і навпаки, краще заглянути в минуле Всесвіту. Швидкість розширення Всесвіту називається константа Хаббла і вимірюється в кілометрах на секунду на один мегапарсек. Астрофізики придумали цілих два методи для її обчислення. Але ось біда. Результати різних команд катастрофічно не співпадають. У першій вчені враховують швидкість розширення по космічному мікрохвильовому фону. Це тепловий відбиток юного Всесвіту приблизно трьохсот вісімдесяти тисяч років від народження. Якщо порівняти її з двадцятирічною дівчиною, то мікрохвильовою фон фотографія, де їй всього п'ять годин. У результаті мікрохвильовим методом перша команда вирахувала швидкість розширення Всесвіту у шістдесят сім кілометрів на мегапарсек в секунду. А ось друга команда вчених дивиться на те, як з часом змінюється світимість добре вивчених зірок у декількох мільйонах світлових років від нас. Цього разу ми дивимося на вчорашню фотографію молодого Всесвіту. Але почекайте, це має бути одна і та ж людина, але фото неначе чуже. Так само вирахована за зірками швидкість розширення Всесвіту рівна сімдесяти чотирьом кілометрам на мегапарсек в секунду. І десятивідсоткову різницю у двох результатах пояснити неможливо. Але чи може ДжеймсВебб перевірити, який правильний? І так, і ні.
Реліктові мікрохвилі першої команди у сто разів довші за хвилі, які може вловити телескоп. Це як за допомогою мікроскопа намагатися розглянути не мурашку, а удава. Зате дзеркало Веба має діаметр у шість з половиною метрів і зможе зібрати досить світла, щоб помітити найменшу зміну в яскравості порівняно близьких зірок. Тобто друга команда нарешті зможе назвати суперточну швидкість, з якою ці об'єкти віддаляються. Але що взагалі примушує Всесвіт розширюватися? Ми ніколи не дізнаємося повної відповіді без важливої частини пазлу – невидимої і всюдисущої субстанції, якою оповитий увесь космос. Як спостереження Джеймса Вебба зможуть пояснити феномен темної матерії? Астрофізики помітили, що деякі галактики рухаються так, немов містять значно більше маси, чим можна розгледіти. Бракуючу невидиму масу назвали темною матерією. За сучасними оцінками, її в шість разів більше, ніж усіх зірок, планет і космічного пилу. Знайти темну матерію Джеймсу Веббу допоможе добре вивчений ефект гравітаційних лінз. Це коли масивне тіло викривляє своїм гравітаційним полем промені світла, що пролітають повз. У порівнянні з телескопом Хаббл, Вебб зможе знаходити такі лінзи набагато далі у космосі. Таким чином, вчені виявляють нові згустки темної матерії і вичислять їх масу. Так ми наблизимося до розуміння, що це за субстанція і з чого саме складається. З цього приводу точаться суперечки, але, можливо, темна матерія – це об'єкти, добре відомі всім любителям космосу. Так, чорні діри, але не ті, до яких ви звикли. Первісні чорні діри могли утворитися вже менш ніж через секунду після Великого вибуху з областей простору з величезною щільністю. І ці масивні монстри могли зберегтися невиявленими до наших днів. Це як потайні кишені, видимі тільки з вивороту одягу. Оскільки така діра сформувалася не із згаслої зірки, її маса може дорівнювати як порошинці, так і галактиці. На початку сімдесятих Стівен Гокінг припустив, що темна матерія може складатися саме з цих самих первинних чорних дір. Проте Веббу, навіть з його суперзором, буде складно знайти первинну чорну діру самостійно. У цьому завданні йому знадобиться могутній напарник, як доктор Стрендж в останній «Людині-павук». У дві тисячі тридцять четвертому році в космос запустять детектор гравітаційних хвиль Ліза. Він засіче щонайменші коливання простору, викликані рухом великих мас. І ДжеймсВебб вдивлятиметься туди, куди вкаже Ліза. Проте Стівен Гокінг відомий ще екстравагантнішою теорією, ніж первісні чорні діри. І якщо наші телескопи її підтвердять, то откровення Коперника про те, що Земля не центр Всесвіту, здасться жартом стендап-коміка-початківця.
Чи підтвердить ДжеймсВебб теорію мультивсесвіту? У дві тисячі вісімнадцятому році увагу ученого світу прикувала до себе остання прижиттєва стаття Стівена Гокінга під назвою «Плавний вихід з вічної інфляції» у співавторстві з фізиком Томасом Ертогом. Але це не та інфляція, через яку дорожчає галон бензину, а космічна інфляція при зародженні Всесвіту. Звичайний вибух – це рівномірне розширення на всі боки, але Всесвіт незабаром після свого великого вибуху став несподівано збільшуватися з прискоренням за мільйонні частки секунди. Вона розширилася з атома до неосяжного космосу, в який ми запускаємо дороговартісні телескопи на зразок Джеймса Вебба і все одно не зможемо побачити його межі. Проблема в тому, що в запропонованій у вісімдесятих теорії вічної інфляції подібні раптові розширення відбуваються досі в різних областях Всесвіту, і в результаті з'являється нескінченна кількість всесвітів. Упс. Проте у своїй статті Гокінг з напарником розносять цю теорію в пух і прах. Вони доводять, що космічна інфляція не може бути вічною. І цим вона схожа на звичайну, адже галон бензину не може коштувати нескінченність доларів. У результаті виходить, що якщо інші всесвіти і існують, їх зовсім не так багато, і умови в них не такі різноманітні. Грубо кажучи, в паралельних світах у вас може бути інша професія, але національність буде тією ж. Але найнеймовірніше, що учені придумали, як перевірити теорію мультивсесвітів Гокінга. Для цього треба помістити на космічний корабель спеціальний детектор. Він може знайти сліди інших всесвітів у тому самому мікрохвильовому фоні, що залишився після Великого вибуху. Але, як ми вже говорили, ці хвилі у сто разів довші за хвилі, які уловлює Вебб. Так що тут наш улюбленець безсилий. Втім, не варто засмучуватися, адже найнеймовірніші світи ми можемо виявити не в міфічних паралельних всесвітах, а прямо зараз, в нашій галактиці. Чи зможе ДжеймсВебб знайти ознаки життя на екзопланетах? У дві тисячі двадцять другому році кількість виявлених екзопланет перевалила за п'ять тисяч. І це не рахуючи більше двох тисяч кандидатів. Але який в тому сенс, якщо усі вони мертві? Тому учені люто шукають населені світи. Ідея така: якщо на планеті існують живі організми, вони обов'язково залишать в атмосфері характерні біомаркери. Ними передусім можуть бути молекули води, аміаку і метану. Але найвірніша ознака життя в нашому розумінні – хлорофіл. Цей пігмент забарвлює рослини в зелений колір і забезпечує фотосинтез. Хлорофіл поглинає видиме світло і добре видний в інфрачервоному діапазоні. Якщо Вебб помітить таку аномалію на екзопланеті, це означає, там є рослини, які отримують енергію за допомогою фотосинтезу. А ось надлишок молекул газу фосфіну вкаже на присутність бактерій, здатних жити без кисню. Нещодавно його сліди знайшли в атмосфері Венери. Але щоб прояснити його походження, потрібні додаткові дослідження.
Так або інакше, усі ці біомаркери на інших планетах навіть найпотужніші наземні телескопи побачити не в силах. Їм заважає атмосфера Землі. Виявити життя за допомогою Хаббла також неможливо. Він працює в тій частині інфрачервоного спектру, де біомаркери непомітні. А ось інфрачервоний діапазон Джеймса Вебба в десятеро більший. І він точно побачить біомаркери на екзопланетах, якщо вони там є. Але справжній джекпот для астрономів – це виявити високорозвинену цивілізацію, у якої свої особливі маркери. Нас, інопланетяни, могли б знайти за надлишком в атмосфері Землі вуглекислоти, чадного газу, озону і свинцю. Вважається, що на чумацькому шляху близько мільярда планет земного типу. Так що вірогідність виявлення хоч би примітивної форми життя велика як ніколи. І це буде найцінніший подарунок Джеймса Вебба для людства. Цікаво, а чим займуться астрофізики, коли знайдуть усі відповіді на таємничі загадки космосу? Можливо, вони візьмуть паузу від виснажливого вивчення Всесвіту, включать легку музику, налаштують Веб на ніжний інфрачервоний діапазон і крізь хмари пилу ліниво підглядатимуть за пристрасним злиттям галактик. Але ви нічого зайвого не подумайте. Це теж важлива частина вивчення Всесвіту.